Казка Павич і його пишне пір'я. Жив був колись павич на ім'я Павло. Він був гарний птах, але мріяв про щось особливе, що вирізняло б його серед інших птахів. Одного дня Павло вирішив звернутися до мудрої богині Юнони, яка мала дар виконувати бажання. Юноно, звернувся Павло до неї, я мрію про яскраве, розкішне пір'я. Хочу, щоб воно блищало смарагдом, золотом, пурпуром і синявою, аби всі птахи заздрили мені. Юнона, вислухавши павича, вирішила виконати його бажання. І ось через деякий час Павло отримав чарівне пір'я, яке сяяло на сонці всіма кольорами веселки. Він гордовито розправив своє нове оперення і почав хизуватися ним перед іншими птахами. Ворони, сороки, навіть фазан на ім'я Федір, який сам був дуже гарний, із заздрістю дивилися на його пишне вбрання. Павло був у захваті від свого нового вигляду. Він ходив полем, повільно розпускаючи свій пишний хвіст, ніби небо перед бурею. Однак невдовзі йому захотілося піднятися в небо, як він робив це раніше, коли був легким і спритним. Він побачив орла Ореста, який високо кружляв у небі, і подумав: а чи не полетіти мені теж? Павло розправив свої великі крила і спробував злетіти. Але що це? Його чудове, але важке пір'я не дозволяло йому піднятися високо в небо. Павич лише трохи підстрибнув, але знову впав на землю. Чому я не можу летіти? Запитав він сам себе, сумно дивлячись на свої прекрасні, але такі важкі крила. Бачиш, Павле, тихо промовив мудрий фазан Федір, підходячи ближче. Тепер у тебе є те, чого ти прагнув. Краса, яку всі помічають. Але за це доводиться платити. Ти більше не можеш літати, як раніше, бо твоє пір'я заважає тобі. Павич засмутився, зрозумівши, що він обміняв свою свободу на блиск і показовість. Тепер йому залишалося лише ходити по землі, тоді як інші птахи могли підніматися до неба. Кінець казки.